Вінничанка Галина Дідик прийшла в центр первинної медико-санітарної допомоги, аби зробити щеплення від грипу.
Кожний рік, якби по сезону, тобто осінню, роблю я, а також робить моя сім'я.
Щеплення Галина робить вже 6 років поспіль. Розповідає, це допомагає переносити хворобу у легшій формі.
Буває вірусне, ну так грипу як такого то не було. Видно результат.
Вакцинуватись від грипу вінничани можуть в рамках муніципальної програми «Стоп грип». Щоб отримати щеплення, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, каже завідувачка лабораторії Олена Коцюба.
Після огляду і відсутності протипоказань лікар виписує рецепт, який дає пацієнту можливість отримати щеплення за 50%.
На програму «Стоп грип» з міського бюджету виділили понад 1 мільйон гривень, каже фахівчиня департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталія Авраменко.
Закуплено 5 тисяч доз. Далі, якщо буде попит на вакцинацію від грипу, тобто у нас є можливість ще дозакупити вакцину, якщо буде така потреба.
Цього року вінничан вакцинуватимуть проти 4 штамів грипу, розповідає лікарка кабінету щеплень Валентина Рудик. Вартість однієї дози з 50% знижкою – 170 гривень.
Цього року вона працює на два штами грипу А і два штами грипу Б. В нашій аптеці 460 доз ми вже отримали, і другий день вже люди щеплюються. Вчора 25 чоловік, із них 6 дітей.
Програма «Стоп грип» у місті діє з 2016 року. Це, каже Авраменко, дозволило мінімізувати ускладнення від грипу.
Чим більше ми вакцинуємося, тим менше шансів отримати ускладнення. Адже коли запрацювала наша програма «Стоп грип» і вінничани почали активно вакцинуватися, у нас вже протягом 5 років не було смертності від ускладнень саме від грипу.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.